Я їду за кордон будь-коли лише з одною метою. Я маю привезти на армію багато грошей. Що гумор – це наша зараз теж ментальна зброя, бо коли ти жартуєш, умовно, про смерть, ну ти трошки менше її боїшся. А якщо когось це образить, ну, я з України, у нас такий зараз час, у нас гумор такий весь. Бо якщо я не сподобався військовим, я відчуваю, що я не дуже та й корисний на тій позиції, на якій я зараз є. Що насправді, коли ти пишеш жарти на фоні війни, ти ніби трошки, ну як ніби шизофренік якийсь трошки виглядаєш.
Антоне, ви сьогодні починаєте тур свій в Сполучених Штатах. Розкажіть, що це за тур, з якими темами приїхали, по яких містах будете їздити і з якою метою?
З якою метою? Це тур, стендап-тур по багатьом містам Америки і Канади. Всього міст, здається, 16, чесно кажучи, може 17, я вже точно не пам'ятаю. Які теми? Стендап, всякий стендап, жарти. Насправді, останній мій концерт на межі, там все було про війну. Цей концерт мало щось про війну, здебільшого якісь побутові теми, тому що вже багато виписав і не встиг так швидко зібрати, що ще, там, знаєте, якісь рефлексії. Ну і багато сумних думок, які я не можу перетворити в стендап, тому я спробував зібрати останнє смішне, що в моїй душі є. <laughs> І вийшла якась там година матеріалу, з якої я планую в цьому турі зібрати кошти на ЗСУ. Основна мета цього туру – це збір коштів на Сили безпеки і оборони. Всі кошти йдуть туди, тобто в мене гонорару немає, всі кошти направляються на ці збори. Тобто точно більшість коштів будуть передаватися на фонд Притули, частина коштів на окремі підрозділи, тому що є лоти, які передають там якісь люди, пов'язані з якимись бригадами, вони хочуть, щоб ми конкретно їм гроші там передали. Чи там, умовно, мені дали прапор з підписом Буданова, і я знаю, що там треба конкретний збір для ГУРа закрити цим прапором і там ще якимись речима. В Європі було так само, європейський був у мене тур, там ми зібрали 5,4, да, мільйони, і ми передали більшість Притулі, і Притула купив тоді два бронетранспортера, і FPV ще, коротше, набрав. Тому я довіряю його смаку. Сергій, в принципі, ну, вміє купляти якісь прикольні речі. Важко планувати якусь покупку, тому що ці потреби вони ж міняються від запити. Сьогодні треба тачка, завтра треба FPV-дрон і щось інше. Тому вже після туру буде розуміння, що там буде куплятися. $600, 2,5, $600, 2 з ниточкою, $600.
Ну, може, скарбничку подивишся там щось. 100 доларів 3 продано, дякую, ваші оплески.
Ви, в принципі, перший комік у Сполучених Штатах.
Після Зеленського.
А як вам взагалі шоу? Чи аудиторія очікувано для вас сприйняла? Чи, можливо, деякі жарти ви не очікували, що не сприйнялися?
Та ні, звичайне шоу, хороше шоу. Я трошки втомлений після. Я сьогодні ж був переліт і одразу на шоу, трошки є цей джетлаг, я трошки такий прикумарений. Все гарно пройшло, люди гарно підтримали, навіть коли я десь там забуваю якісь шматки, тому що через втому. І супер гарно пройшов аукціон. Аукціон прям пройшов, мені дуже сподобалося, гарний початок. 250 доларів один, 250 доларів два, 300 доларів. Чим ти займаєшся, Вікторія? У нас вже така традиція, всі концерти закінчуються благодійним аукціоном, де ми розігруємо якісь речі, мілітарні речі, іноді просто якісь немілітарні сувеніри, якісь підписи військових відомих, і продаємо їх людям, вони роблять ставки після шоу ставки.
Ну, наприклад, я знаю, що ви сьогодні розігрували там пакетик цукру.
Ну,
Для українців, напевно, це би було трохи здивуванням.
да, в мене є свій підхід до аукціонів, я розумію, що вже багато розіграно було шевронів, там, тубусів, всякий гільз. Тому я розбавляю аукціон якимись приколами. Я взяв, набрав з Укрзалізниці, з поїздів цукор оцей. Він дуже прикольно запакований, там оцей потяг до перемоги, воно так розмальовано все. Це така ностальгічна штука, тому я подумав, що якщо я привезу сюди, в Вашингтон DC, цукор з Укрзалізниці, це людей повеселить, ностальгія, і ностальгія плюс гарний настрій дає нам, ну, десь 100 баксів. <laughs> Іноді просто такий настрій, що можна якийсь пакет продати пустий. Тут в аукціон, тут головне піймати цей вайб аукціона і оце змагальницький цей весь дух, і просто щоб був гарний настрій у людей. Тому аукціон – це йде як повноцінна частина цього шоу в кінці. І сьогодні, мені здається, навіть аукціон, може, десь був веселіше, <laughs> ніж стендап, тому що багато було комунікацій з людьми, і вони вже загорілися, якийсь там азарт пішов, ставки. Сьогодні ми розігрували всякі там прикраси з гільз, цукор, пакети, шеврон, шматок збитого шахеда російського, да.
За 3000 доларів.
Да, до речі, дуже гарна ставка. Ми сьогодні розіграли збитий шахед за 3000 доларів. Пані Олеся, вам глибокий уклін і подяка від всього народу України.
А у вас в залі були ветерани. А складно жартувати на військові теми, на воєнні теми з ветеранами?
Були ветерани. Ні, реакція була така сама, вони сміялися. Ну, це не то, що важче, треба просто іноді піймати вайб, але ну, в такому виступі, коли військових там всього декілька сиділо, більшість людей цивільних, взагалі це легко. Ми перед військовими виступаємо дуже часто, насправді, в Україні. Ми їздили на схід, і на південь виступати, і якісь реабілітаційні центри.
Ну, це ж не просто військові, це люди без ніг, без рук, які приїхали на протезування.
Та-та-та. Ми виступали в реабілітаційних центрах також. І прикол в тому, що вони самі вже жартують про це, тому що так легше справлятися з травмами. І навіть під час мого виступу сьогодні військовий щось вкидував, в нього не було ніг, і він якісь жарти про це казав, вибачте, що там пізно прийшов, якісь там такі там штуки були. І вони прям були смішні, і люди прям сміялися. І я був дуже радий, що військові готові жартувати про це, тому що справді у військових у них дуже сильне почуття гумору, краще, ніж моє. Я думаю, навіть, бо що це чорний гумор, він дуже потужний. У вас в голосі відчувається певне прийняття.
32.
31 коліна крутить.
Так не чесно. Ваші приколи крутіші, ніж мої. А як вас звати? Олег каже, що в нього коліна не болять. Можете поцікавитися. В Україні є курси, так. От що тепер робити? Я не можу просто матеріал розказати. Ну і ми знаємо, що мені там друзі розказують, що зазвичай там десь на позиціях діляться на два типи люди в твоєму там підрозділі, що є половина, яка може загнатися умовно і думати якісь там погані думки, а є, які починають все це погане пережартовувати, і цей гумор допомагає їм рухатися далі. Тому в цьому плані ми з військовими якось, мені здається, на одній хвилі. І виступаю перед ними завжди, ну, виступаю так само, тому жарти ти самі розкажеш, в принципі, вони реагують. Просто завжди мені трошки більш хвилююче і тривожно, тому що я хочу їм сподобатися. Бо якщо я не сподобався військовим, я відчуваю, що я не дуже та й корисний на тій позиції, на якій я зараз я є. Хочеться відчувати, що дійсно вони сміються і радість якусь приноситься.
У вас сьогодні було трохи матеріалу про Америку, саме для аудиторії американської, про зброю для дітей.
Ну, трошки, так.
І це
Назвемо це так, так.
про зброю, яка може потрапити в американські школи. І для американців це чутлива тема, тому що діти гинуть.
Так. Так. Захисту шкіл. Ну, to protect. <laughs> В першу чергу. У мене просто є ідея повиступати на англомовних мікрофонах, спробувати.
Ще мене
У мене жарт, де я хочу сказати, що дякую за допомогу Україні, дякую за нашу зброю, що ви надсилаєте. Я розумію, що ви не можете надіслати нам прям всю зброю, тому що вам треба лишити щось для своїх шкіл. Так. Ну, для захисту шкіл, це ж <laughs> понятно. Це чорний дуже жарт, це дуже складна для них тема, і жарт цей чорний, але я дуже багато стендапу дивлюся американського, я знаю, про що вони жартують, і чорний гумор, типу, це їхній доволі, ну, популярний вид гумору. І я думаю, що вони будуть нормально це сприймати, враховуючи, що у них збудована стендап-індустрія на таких, типу, жорстких провокативних жартах. А якщо когось це образить, ну, я з України, у нас такий зараз час, у нас гумор такий весь. У мене багато жартів чорних про нас, про наші відчуття, там, про ядерні ці удари, як ми до них звикли, все таке. Тому в комплексі воно має нормально сприйматися, я думаю. А якщо якийсь мікроскандал буде, може, це й добре.
Ви сьогодні
По-моєму, це показує все лицемірство людства в цілому, тому що людство заявляє, що війна – це дуже погано, війна – це найгірше, що є, війна – це найгірше, що є, ніколи не воюйте. Але якщо почали, ось ми правила написали, як саме робить те, що нельзя робити. <laughs>
Зараз в Україні кажуть, що під час війни, хоча всім сумно, але от якраз стендап і гумор, він, типу, переживає процес такого ренесансу. Більше людей цікавляться, хочуть чути камері-шоу.
Ну, в цьому плані так.
Навіть зараз ви приїхали як комік в час війни до Сполучених Штатів, хоча Україна незалежна вже багато років.
Так. Так.
З чим це пов'язано, на вашу думку? Чому?
Чому гумор такий популярний, стендап? Ну, це тому, що коли складний, ми про це багато говорили на якихось ще інтерв'ю. Людина, коли потрапляє в кризову ситуацію таку, у неї є декілька варіантів, що робити. Це або сумувати, або спробувати перетворитися в жарт, бо коли ти жартуєш, умовно, про смерть, ну, ти трошки менше її боїшся, тому що в жартах у нас є така змога, ніби десь іноді перейти якусь межу і побачити якісь страшні речі під якимось, ну, більш іронічним кутом. Це допомагає нам рухатися далі простіше. Ще одна причина, чому стендап популярний, тому що стендап – це дуже, ну, простий в організації жанр. І коли росіяни тільки відступили від Києва, то, мені здається, перші події, які були, це якраз були стендапи, тому що ми збиралися в підвалах, там організовували якісь виступи. Бо що треба для стендап-виступу? Комік, якийсь мікрофон, можна без мікрофона. Просто треба якась локація і люди, щоб сиділи чи стояли, це неважливо.
Навіть бомбосховище.
Бомбосховище, ми всі якраз в них виступали, і в гардеробах я виступав, де тільки не виступав <laughs> під час тривоги. Тому це вже простий в організації жанр, бо, умовно, ну, там, Олю Полякову привезти, виступити в сховище, треба там щось ще, там якісь приколи. А ми швиденько там щось розібралися на місці, пожартували і погнали. Що гумор – це наша зараз теж ментальна зброя, бо, знаєш, якийсь там психотерапевт може бути дорого, ти маєш піти до психотерапевта, треба заплатити 1000 гривень хоча б за сеанс, а стендап може коштувати квиток 300 гривень, і це теж година, де ти, типу, проводиш час більш-менш добре. Тому це така, можливо, дуже бюджетна <laughs> в цьому плані психотерапія.
Коли я побачила ваш англомовний стендап, і було цікаво почитати, а що люди про це говорять. І багато американців в соцЗМІ, не американців, іноземців, пишуть, як, типу, вони можуть ще сміятися, типу, у них людей вбивають. І для іноземців це дуже дивно, що ви пишете матеріал на цю тему. А як взагалі писати в час війни? От вам, коли війна особливо почалася, от важко було перелаштуватися, от цей клік зробити, щоб почати жартувати про те, що болить?
Це було насправді на початку, це коли це було вторгнення, це було більше як якась гіперкомпенсація, бо ти просто на такому стресі, ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити в якомусь укритті, то я просто писав жарти, бо не знав, що робити. Знаєш. Я звик до цього, тому я напишу жарт. Потім побачу, люди пишуть: блін, дуже добре, там, мені дуже допоміг твій жарт. Там мені написали, що якісь там жарти допомогли вилізти з депресії. Я такий, я навіть сам не розумів, що це може бути якусь там мету силу, і люди мене переконали, що це дійсно може бути настільки корисно. І тоді переключатися на цьому рівні якомусь адреналіні, стресі було легше. Зараз уже, Набагато важче переключатися, бо коли війна довго йде, ну, це дуже дивне відчуття, насправді, коли ти пишеш жарти на фоні війни, ти ніби трошки, ну, як ніби шизофренік якийсь трошки виглядаєш, бо ти смієшся з цією посмішкою на фоні смертей, цих вибухів. І іноді це часто дуже дивно усвідомити, щоб написати якийсь жарт, хороший жарт, треба максимально спробувати дистанціонуватися, подивитися на ситуацію, знаєш, якось там згори більше. А дистанціювати себе від війни, ну, дуже важко, тому що вона тут, напевно, легше, <laughs> але в Україні це важче. І тому немає рецепту, як переключатися. Переключатися все, ну, чим далі, тим важче, насправді. Коли за кордоном виступаєш, то є таке відчуття, що ти ніби йдеш там до концерту перед виступом, і це ж, ну, звичайно, мирне місто, коротше, де все окей. А ти знаєш, як нас так зараз в тебе вдома. І ти ніби в матрицю війшов. Пам'ятаєте, от матриця є, і є місто Зіон, да, де живуть люди, і є матриця, де ми виходимо і живемо ці ілюзії. І коли йдеш по якомусь місту Європі, думаєш, ну ви зараз в матриці, ви взагалі не знаєте, що ви вибрали цю синю таблетку, коротше, ви не викупаєте, що справжнє життя, ну воно отаке. Я навіть не знаю, чи я насправді оцим людям заздрю в Європі, там, чи якимось людям, які там, знаєш, в мирному місці живуть. Бо я на них дивлюся навіть трошки шкода, бо я думаю, ну вам ще доведеться дізнатися, що таке, от яким може бути життя.
У вас є жарти про Голодомор?
У мене про Голодомор є один, здається, жарт. Тільки формулювання згадати, бо це дуже важливо. <laughs> Я, здається, да, в мене в концерті жартую, в мене блок, де розказую, що я ж проходив практику в Комуністичній партії України, куди мене Шевченка, ну, в університет відправив. <laughs> Я дуже здивувався, чому. <laughs> Чому. Це 2000 який був рік, здається, 16-й, це мій третій, четвертий курс, і ми такі, вов, комуністична практика, ну, що ми там будуть нас навчати? Будемо виїжджати в якесь село, до якоїсь бабусі заходить додому, забирати в неї весь хліб, все зерно. Оце буде комуністична практика. Отакий в мене був мікроприкол з відсилкою до трагічних подій. І я не знаю, я не думаю, що Голодомор – це табу. Він був доволі давно, і вже можна про це жартувати, якщо, ну, робити це вишукано із позицій. Бо, умовно, в цьому жарті ми висміюємо не Голодомор, а ті речі, яка робила радянська влада, які, ну, абсолютно жахливі.
А про що не можна жартувати?
Моя позиція ліберальна в комеді, я такий, щоб за все, ну, можна жартувати про все, але бажано, щоб ти мав якісь Ну, якусь сильну позицію по цій темі. Бо жартувати просто так на якісь теми складні, це може бути стендап такий провокативний жанр буває. Комікам молодим хочеться просто щось накинути, що просто, ну, провокацію якусь, бо від цього що люди такі: "Вау, він каже про таке, про це ніхто не каже". Це дуже велика спокуса так робити, але для цього треба мати якийсь уже хист і мати якусь репутацію, і довести, що ти смішний спочатку на якихось темах більш-менш, потім вже показуєш, що ти можеш на складні теми говорити смішно. І умовно там я не жартую про Маріуполь, чи там, не знаю, про Бучу, бо а що тут смішного? А я не бачу нічого смішного. Але умовно, уявімо ситуацію, що є комік, який був в Маріуполі, він виїхав з Маріуполя, і він вирішив розказати про цю історію, він може, бо це його історія. Або він якісь там має друзів, які розказали. Ну, коротше, коли є якийсь з цією ситуацією connect, в тебе мінімальна прив'язка, ти маєш право, мені здається, на будь-яку тему. Я жартую про те, що мені хочеться. І скажу, що якісь там цензура, звичайно, є, бо ти розумієш, що зараз людей, ну, важливо самоцензура, да, бо хочеться якось людей в першу чергу, ну, розважити, а не, ну, травмувати їх ще більше якоюсь провокацією, бо це насправді дуже просто.
Самоцензура.
Тому я намагаюся, бо, ну, от мій концерт на межі, я якраз намагався по цій межі пройти. Як показують відгуки, ніби, ну, більш-менш вдалося, ніби я там сильно там кудись заліз, хоча теми були деякі такі доволі жорсткі.
А на кого з американських коміків ви орієнтуєтесь, якщо є такі?
Зараз ні на кого, тому що насправді зараз українські коміки цікавіші, тому що те, що українські коміки переживають в плані experience а, типу, це унікальний досвід. Я намагаюсь за нашим слідкувати новими, хто що випускає, прикольно, чи є щось там, навіть якийсь матеріал, надихнуться. Бо зараз західна комедія нова, якась трошки більш, мені здається, слабенька стала, якась більш, не знаю, чи попсова. Мені хочеться мати якусь ще підняти проблему, спробувати якусь соціальну напругу зняти. Якраз тому от,
Щоб примусити людей думати.
ну, мінімально, розумію, що все одно, типу, стендап — це не те місце, де люди приходять послухати якусь лекцію, але якось якісь думки включити, це прикольний челендж для самого себе, і воно ніби додає твоєму стендапу якусь вагу. Байден каже цю фразу "We will help Ukraine as long as it takes". Я дивлюсь на нього і думаю: "Джо, ну, блядь, ну і як довго? <laughs> 3 дня".
До Сполучених Штатів часто, зазвичай з концертами приїжджають співаки. Це найчастіше. Там була Джамала, а рідше письменники, майже ніколи коміки. На вашу думку, чому важливо їздити за кордон, навіть якщо це не прибутково? Ви приїхали сюди, ви нічого на цьому не заробляєте. Чому потрібно, щоб українські артисти сюди приїжджали, до цієї діаспори, розмовляли з нею?
Я їду за кордон будь-коли лише з одною метою. Я маю привезти на армію багато грошей. Якщо я з цього туру привезу менше, там, умовно, 5 лямів гривень, це буде неудачний для мене тур, неуспішний.
Люди хочуть почути мій стендап, а я можу змусити, ну, зробити так, щоб їхнє це бажання конвертувалося в гроші, наприклад, на армію. І це єдина насправді мета, яка є.
Все, дякую, що прийшли. Розходимося, але я буду тут. Платимо за лоти і хто хоче, фоткаємося. Дякую, гарного вечора.